Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і сьогодні ми подивимося на ще одну цікаву гру, ну, я сподіваюся, що вона буде для нас цікавенька, під назвою The Silent Age, тобто Ера Мовчання. Для початку вартує згадати, що граємо ми у цю забавку завдяки товаришу під ніком Файна Забавка, який подарував мені її і надав можливість подивитися, що це таке. Чому ми в неї граємо? В першу чергу, тому що у ній є офіційна українська локалізація. Гра з'явилася в Steam минулого року, але ось буквально нещодавно у ній з'явилася українська локалізація. Так що давайте подивимося і оцінимо. Так, отже, глава 1. Сьогодення. Тут у нас різноманітні дати стрибали, наскільки я знаю, нашому герою треба було... Ну, не знаю, що треба було. Давайте просто йти та й дивитися. Так, отже, керування у нас ось просто мишкою, і графіка саме така, зі сторони цікаво це все виглядає, ну подивимося, як це все буде насправді. Отже, картрідер для червоних карток. Картрідер для червоних карток доступу. Замість ключів використовують плоскі картки. Ця компанія сповнена сучасних технологій. Окей. І що? 200 фунтів максимум. Рівень доступу 5. До дезактивації виходу.
Тільки лаборанти мають змогу спускатися вниз. Ну і Френк, звісно, у них є у всіх червоні картки доступу. Ну, а як нам туди залізти ніяк? Двері ліфту. Ну, давайте подивимося, що тут у нас. Так. Поряд з дверима записка. В ній сказано: Джо, містер Хілл хоче тебе бачити, Френк. Окей. Дверна табличка. А що на ній? Мій офіс. Про це говорить напис маркером прямо під дверною табличкою комора. <laughs> Тобто у нас наш офіс — це комора. Ну, весело. Зайдемо в наш офіс. Подивимося, що там. Еге. Ось у нас є такий офіс. Дошка. Моя дошка, тут досить темно, аби читати. Ну добре. Якась лампочка. Остання лампочка. А для чого нам лампочка? Напевне. Треба увімкнути світло, поки я нічого тут не зламав. Ну, окей, давайте вмикати світло. Немає світла, я маю поміняти лампочку. <laughs> От і для цього нам лампочка. Отже, давайте викручувати її. Схоже, перегоріла. Ага. Окей, значить, треба брати її ось так, так. Ось. Давай, вкручуй. Тепер має працювати. Ну, давай, вмикач, подивимося. О, світло. Так набагато прикольніше. Що ж, давайте подивимося на дошку працівника місяця. Я отримав цю нагороду, коли допоміг одному з лаборантів впоратися з бочками. Я погодився тримати їх тут. Церемонія нагородження була свого роду неофіційною, мені сказали тримати дошку в моєму кабінеті, так що ніхто не буде заздрити. <laughs> Тобто ось ці бочки. Ох, щось воно мені не подобається. Щось не подобається. Якісь рукавиці, до речі, є. Гумова рукавиця. Одна з тих товстих гумових рукавичок, які використовують для чищення речей в лабораторії. Для чогось вона нам, можливо, буде потрібно. Ще ракетка ось. Бура лимонна кислота, рідина для промивки очей, відбілювач та мило для рук. Деякі написи стерлися, але я тримаю їх в алфавітному порядку, так що все в порядку. Схоже, що ми якийсь прибиральник? Полиці. Полиці. Це суміш. Ну, це зрозуміло, це зрозуміло. Більш тут нічого немає, так? Я думаю, ракетку ще можемо піднятись. Ось стілець. Посидіти, ні? Це мій стілець, але у Френка кращий. Ну, зрозуміло. Журнальний столик.
Картка доступу на головний поверх. О, ми знайшли якусь картку. Це прикольно, ось перший рівень, так? Прикольно, що тут багатько всього є, з чим можна взаємодіяти. Ще один стілець. Хороший стілець, це місце Френка. Він тут набагато довше, ніж я, тому має привілегії. Ми якісь прибиральники, у нас якісь ще якісь командир прибиральників. Небезпечні бочки. Ці бочки були привезені сюди близько років тому. Я не проти, у мене є багато місця і вони практично не пахнуть. Дивно. Що ж, давайте вибиратися звідси, з нашого так званого офісу. У нас вже є якась... О, для синіх карток, тобто ми сюди можемо зайти. Але давайте подивимось на позначку. Що тут у нас є? Це поверх вищого керівництва, а також на ньому офіс містера Хілла. Отже, давайте вставимо цю картку. Так, картрідер для синіх карток доступу. Компанія виділяє увагу безпеці. Ось чому я завжди тримаю свою картку там, куди ніхто не проходить. Давайте візьмемо цю картку. Так. Мені подобається цей звук. Ну, я би не сказав. Ну, але зайдемо, подивимось. Ліфт на 22-й поверх. Отже, ми на 22-му поверсі. Картрідер, ліфт, і тут у нас сучасне мистецтво. Інтуїт має бути французьке. Ну, ось таке сучасне мистецтво. Тут також, так. Завуальований Сатурн. Як на мене, то це просто кілька кольорових коробок. Так, рослинка. Це звичайний рододендрон. Я не ботанік, але у мене вдома є такий самий. Ну, і я не знаю про таку рослину. А тут, напевно, секретарка. Ну так, у неї тут попільничка. До секретарки чи до попільнички спочатку? Давайте до секретарки запитаємо, що вона сидить.
Mm-hmm.
А?
Oh, there you are, sweetie.
О, це ти, Любчику. Містер Хіл чекає на тебе, можеш ти до нього.
Mr. Hill's expecting you. Just walk right in. What's the matter, sugar?
В чому справа, солоденький?
Cat got your tongue?
Язика проковтнув.
Just get your hiney in there.
Воруши задом. Ну, добре. Попільничку в нього з неї заберем, ні? Скільки недопалків, я тільки вранці її почистив. Ну так, дійсно, ми, значить, прибиральник, відро для сміття. Майже повне, потім викину. Ще одна рослина, знову та ж сама, ні? Так. Ну що ж, заходимо. Це якісь м'які шкіряні двері і пішли.
Так, якісь годинники. А, світові годинники. Копенгаген, Брюссель і Амстердам. Хіба так час відрізняється? Та ну. Це ж практично один часовий пояс, якщо взагалі не один. Чому у них різні годинники? Розмірковую, щоб і у себе повісити годинники, трохи урізноманітнити офіс. Не впевнений, чи так необхідно знати, який зараз час у Токіо або Берліні. Може просто повісити додатково для Альбукерке. Ну так, тільки ось тут я не розумію, чому в Данії, Бельгії і Нідерландах різний час. Щось тут не дуже прикольно. Давайте подивимося, що за графік продуктивності компанії. Поняття немає, що показує цей графік, але судячи з усього, все йде добре. Ну, як? Ну так, 70-й рік ось тут внизу, 72-й зверху, значить це ок. Пішли, пішли, подивимося, ще одна рослина, чіпати це не будемо. Вікно. Можемо поглянути, що там робиться. Ніколи не підіймався на таку висоту, але я можу оцінити красу за цим товстим склом. Так, у нас картина Ніксона. Ага, це один із президентів, так? Схоже. Який в нас там 68-й чи який рік? Чи 70 якийсь, ну, в принципі. Наш президент, я зву його Чесний Річард. Гадаю, що так і буде. Ну так, Річард Ніксон. Ще одна попільничка, знову, напевно, закидана. Навіть попільничка виглядає дорого. Ну, а це містер Хілл. Порозмовляємо з ним. Червоний телефон, от як і повинно бути.
Ah, Jasper.
А, Джеспер?
It's Joe, sir.
Мене звуть Джо, сер.
Of course, Joseph.
Звісно, Джозеф. А як довго ти працюєш в компанії, Джозеф?
How long is it that you've been with this company, Joseph?
About 2 years, sir.
Близько 2 років, сер.
Ah, yes, then by now you must know that what we do here is very
Що ж, тепер ти маєш знати, що те, що ми тут робимо, дуже важливо.
national security may be just a word to most people, Jasper.
Національна безпека для багатьох людей може бути лише словами, Джаспер, але таких, як ти і я, це дещо більше за цими словами життя людей.
For men like you and I, it means so much more. We see the people behind those words. We understand it means the safety of every citizen in this country, not to mention the shareholders, the hard-working clerks and stakeholders of the government funding agencies.
Ми розуміємо, що це безпека кожного громадянина в цій країні, не кажучи вже про акціонерів і працьовитих клерків та зацікавлених сторін, аби заклад фінансувався державою.
It also means a lot of pressure.
Також це величезний тиск, величезний, і деякі чоловіки просто не витримують.
A lot. And some men just...
Не буду тягнути, у нас з'явилася вакансія, ми вирішили дати її тобі, Джеспер.
Which brings me to the main point of my agenda. A position just opened up, and we're promoting you, Jasper.
Це я, сер?
I'm... Sir?
Don't think the company doesn't notice its hard-working employees.
Не думай, що в цій компанії не цінують працьовитих робітників.
We reward achievement in this organization, young man.
Ми заохочуємо досягнення, і ти щойно одне отримав.
And you've just made yourself a gold This means that from now on, you will be in charge of not only yours, but Frank's assignments too.
Це означає, що відтепер, крім персональних доручень, ти будеш нести відповідальність і за доручення для Френка.
That's right. That means downstairs lab sanitation, drain assignments, the works.
Ти правильно зрозумів, прибирання лабораторії, каналізації і все, що з цим пов'язано. Ми покладаємо великі надії на тебе, Джаспер.
All the clearance that entails. That's a lot of responsibility we're investing in you, Jasper.
I thank you, sir.
Я дякую, сер. А як же Френк?
But what about Frank?
I know you made a great team, but Frank decided to pursue a different career path this morning.
Я знаю, ви були друзями, але Френк цього ранку вирішив змінити роботу. Ми були не проти.
We wish him all the best. Oh, and of course you understand that we won't be able to present you with a fancy title or a measurable pay raise.
Так, розумієш, ми не можемо якось окремо підвищити платню. Це сучасна компанія, ми б хотіли зберегти плоску організаційну структуру.
This is a modern company, you understand. We like to keep a flat organizational structure here.
I
So congratulations, Jasper. I bet you must be very excited to get back to work with all your new responsibilities.
Тож мої вітання, Джаспер. Гадаю, ти бажаєш якнайшвидше приступити до виконання своїх нових обов'язків. Це цілком зрозуміло.
That's perfectly understandable. I won't keep you a minute longer.
Не смію затримувати. Ось твоя ключ.
Here's your key card.
Картка. Отже, і ми стали тепер уже якимсь вищим прибиральником, чи що? Можливо, ця гра розказує про те, як ми будемо підніматися по компанії? Отже, у нас з'явилася картка другого рівня. Подивимося ще на його телефон. Ви можете сказати, що успіх залежить від кількості телефонів на столі. У мене немає стола. Ну так. <laughs> Ну і прапор Сполучених Штатів Америки. Один народ під Богом. Окей, пішли назад. У нас з'явилася картка другого рівня, так що ми можемо повертатися. Так, з секретаркою може ще поговорити, а? Ні? Ну ок, не хоче вона більше з нами розмовляти. Що, пішли? Повернулися ми назад. Не знаю для чого. Можемо назад повернутися до себе, ні? Чи там нічого немає цікавого? Нічого не з'явилося, ні? Ніхто нам нічого не приніс, поки нас не було. Ні, ну хоча б переглянути, можливо, щось треба було, то ми двері навіть не закрили. Ну що ж, пішли тоді, спробуємо цей ліфтик. Для червоних карток якраз. Так. Сезам, відкрийся! Ух ти! Вперше, напевно, так? Ліфт лабораторії. Так, спускаємося. Капелюх з фольги. Не знаю, можливо, нам знадобиться капелюх з фольги. Доволі гарний. А забрати його не можемо, ні? Цікаво, звідки він тут взявся? Ну, мені також цікаво. Френк розповідав історії про зломщиків, дехто з них носили такий же захист, але там було злому через встановлену Нову систему безпеки. Окей, і тут крапля крові? Якого? Це ж не кров, може хтось порізався або піддослідна тварина пошкодила під час втечі. Все одно треба буде поприбирати. Ну окей, давайте. Тоді вилазити. Ну і пішли звідси. У підвал? Ну, значить, у підвал. Так, панель ліфта. Монітор. Екран більший за мій телевізор. Ну, може і так, блок управління. Можемо щось поклацати, ні? Нічого. Клацає і дзинчить, так? Який великий. Різноманітні штукенції. Минулого року я взяв лікарняний за Френка. Я зачепився рукавом за одну з цих речей, і вони закрили лабораторію на весь день. Так, чергове вікно. Скло тоноване, але я бачу купу контейнерів, з яких стирчать труби. Ну що ж, пішли. Ух ти, а тут ще кров кругом. Як це я так не замітив? Кров'яка то. Не схоже на кровотечу з носа, чи щось серйозне, треба когось покликати. Сюди можемо війти, ні? Зачинено. На клавіатурній етикетці написано... Що написано? Кріотехніка. Ну, добре. Ще кров'яка. Перекинуто відро сміттям. Напевно, Френк залишив у поспіху. Не уявляю, що він залишив такий безлад. Ось щось мені здається, що з Френком щось не дуже добре. Я по інженерній справі не дуже, але здається, ці два дроти тут зайві. Я не можу їх від'єднати, поставити панель назад, але мені потрібен захист для рук. Еге, ось для цього у нас рукавички. Так, беремо. Готово. Поїхали. Так, а тут у нас незрозуміло, що твориться. Ну, але це, я думаю, ми будемо вже дізнаватися наступного разу. Звичайно, якщо вам сподобалася дана забавка. Для того, щоб показати, що вона вам дійсно сподобалася, звичайно, ставте пальці вверх, поширюйте дане посилання, робіть репости, діліться з друзями, пишіть коментарі, і ми продовжимо вже найближчим часом. Ну а на цьому все. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською, і до нових зустрічей!